Микола Вінграновський. Ходімте в сад. Ходімте в сад. Я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колискову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанний ряд заплутався у сонному волоссі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі. Ліна Костенко. Сосновий ліс перебирає струни. Сосновий ліс перебирає струни. Рукоче тиша на глухих басах, бринять берези і блукають луни, людьми забуті з вечора в лісах. Це сивий лірник, він багато знає, його послухать сходяться віки. Усе йде, але не все минає над берегами вічної ріки. Світає світ терновому галузі, кладуть вітри смичок на тятиву. Десь голос мій шукає моїх друзів, і хтось чужий кричить мені «Ау!» І знову тиша, лиш блукають луни. Крізь день, крізь мить, крізь душу, крізь віки. Сосновий ліс перебирає струни над берегами вічної ріки.